На Херсонщині п'яний водій збив двох велосипедистів і втік з місця події. 31-річна жінка загинула на місці, а 25-річний хлопець із переломами і струсом мозку в лікарні. Втікача вдалося затримати відразу. Це місцевий підприємець, власник магазину. Він своєї провини поки що не визнає, але пошкодження на його мікроавтобусі доводять зворотне. Олена Ваніна продовжить.
ДТП сталося вночі у центрі Цюрупинська. Сержант міліції Роман Дученко саме їхав на зміну і побачив на узбіччі тіло загиблої дівчини. Поруч був поранений хлопець, а йому допомагали перехожі. З'ясувавши, у чому річ, правоохоронець викликав ДАІ і разом з місцевим мешканцем кинувся наздоганяти втікача.
И он обогнал его спереди, остановил, я сзади, зажали, ну, двумя машинами.
Автівка порушника зараз на штрафмайданчику, там видно сліди від удару.
Мы заходим на правую сторону машины, она вся побитая, колесо переднее правое спущенное, ну, лобовое стекло видно след от головы, пучок волос торчит и кровь. Я говорю, это вы утверждаете, что это не вы сделали? Он говорит, я утверждаю, что это не я сделал. Я, ну, дождался, пока приехала ГАИ группа.
Хлопця, що вижив, у шоковому стані доправили до районної лікарні. Медики кажуть, попереду тривале лікування.
Закритий перелом лівої плечової кістки, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, множинні ссадини верхніх, нижніх кінцівок, туловища.
Батько потерпілого розповідає, його син разом із загиблою колегою по роботі захоплювався велоспортом. І тієї ночі вони поверталися з чергової прогулянки. Покататися могли тільки після роботи.
Как объясняет сын, он увидел только сзади светящиеся фары. И все. И потом он ничего не помнит, потому что машина ехала с большой скоростью, и сзади она вначале сбила моего сына Евгения, а потом Ольгу. Они ехали рядом, он чуть-чуть был сзади. Он всегда едет сзади, но как бы соблюдая меры предосторожности. Но получилось, что машина первую просто сбила, откинула в сторону, а Ольге достался этот смертельный удар.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Водію загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+1.